На фінішній прямій новий дитячий садок у Вовчинцях готують до здачі в експлуатацію. Наразі тут виконують внутрішні оздоблювальні роботи. Урочисто відчинить двері дошкільний заклад першого вересня. Його спорудження розпочалося кілька років тому за кошти місцевого бюджету та державних субвенцій. Приміщення розраховане на дві сотні місць. Під час його проєктування архітектори намагалися раціонально використати простір. Відтак конструкції деяких приміщень трансформуються у просторі зали за допомогою розсувних каркасів. Передбачено також шахту для харчоблоку. Чималим буде подвір'я дитсадка. Тут вже встановлено дитячі ігрові конструкції. Неподалік твердопаливна котельня.
Ми е, передбачили е, приміщення басейну, бас- сам басейн для діток. Також, е, якби подивилися на першому поверсі, у нас окремо розташований е, медичний блок з ізоляторами для дітей, які під час, е, скажімо, перебування в садочку захворіли, вони, е, вони е, заходять в цей же ізолятор окрем, е, через окремий вхід і виходять вже зовсім через інший, не контактують з іншими людьми.
Це перший дошкільний заклад у приміському селі. У Вовчинцях зареєстровано близько трьох сотень дошкільнят. Частина з них наразі перебуває вдома з рідними. І близько сотні малят відвідує міські дитсадки, зазначають у сільраді. Тут не планують створювати жодної електронної черги, адже дошкільний заклад споруджений в першу чергу для сільської дітвори.
По мірі можливості місто сприяє, і вірю в те, що цього року чотири дитячі садочки відкриються в місті Івано-Франківську, в тому числі в трьох приміських селах, і це розвантажить в тому числі нашу електронну чергу, яка є в місті Івано-Франківську. Важливо, щоб садочки будувалися, важливо, щоб громади спільно це робили. Ну і тішуся, що робота триває, і цього року ви вже бачили, що і садочок на Пасічній буде відкритий, садочок в селі Угорників, садочок в селі Хриплені, садочок в селі Вовчинці.
Із назвою дитсадка громада села поки що вагається, має намір порадитися із батьківським комітетом. Між тим люди звернули увагу, що на підвіконні дошкільного закладу оселилася зграя ластівок. Тож, можливо, саме так назвуть і новозведений дитсадок. Будівництво дитсадків нині триває в усіх приміських селах. Цього року відкриють ще дитсадки на Пасічній, Угорниках та Хриплені.